УЖНУ прагне в Європу та рахує вступників. Як ужгородські рятувальники переймали досвід у поляків. Тропічне ківі оселилося на Закарпатті, чекають врожаю. Гурт 308 тепер із кліпом. Університет має мати європейське обличчя, наголосив ректор головного вишу краю Федір Ващук на прес-конференції. Як відомо, цей сезон став часом масштабних ремонтів і реконструкцій у закладі. Керівник навчального закладу підсумував новації, які заплановані або ж уже відбуваються в УЖНУ, та хід вступної кампанії. Ректор повідомив, інвестором УЖНУ, в якому тривають масштабні ремонти, виступив ЗАГДУ, що увійшов у склад Національного університету.
Після його припинення діяльності вільних коштів у Закарпатському державному університеті невикористаних було 2 мільйони 800 тисяч гривень. Тобто це був прибуток університету, який ми свідомо не витрачали, трошки акумулювали і витратили їх на облаштування будівель університету. Не тільки пішло, звичайно, на адміністративну частину, це і на історичний факультет, це і на облаштування залів, це і на ремонт даху нашої обсерваторії, це і були замінені частково системи обліку у різних корпусах, але оце був такий, символічний дарунок Закарпатського державного університету, вступний внесок до Ужгородського національного університету.
Сьогодні виш має три пріоритети – напрямки, куди розвиватися. Це поглиблене вивчення іноземних мов на всіх спеціальностях і впродовж усіх періодів навчання. Далі володіння інформаційними технологіями кожним випускником. Йдеться й про переорієнтацію бібліотеки. Ректор каже, це не має бути сховище книжок, а інформаційний центр, у тому числі передбачати й замовлення книжок в інтернеті. Ващук навіть сказав, що прагнутиме до електронних книжок, аби не витрачатися на паперові носії. І, звісно, важлива міжнародна співпраця.
Що стосується третього бренду, окрім інформаційних технологій і іноземних мов, це ми повинні формувати, використати на 100% розташування університету, це розширити міжнародні зв'язки університету. Якщо відділ міжнародних зв'язків університету складався з двох осіб, які зайняті були паперовою роботою, тільки реєстрували накази і оформляли відрядження, нас це не влаштовувало. На сьогоднішній день, крім цієї важливої роботи, йому вже надані такі аналітичні функції і функції менеджерські. Я от буквально через Декілька днів їду підписувати, ми відкриваємо 4 філіали університету за кордоном. А вчора прийшла пропозиція ще з Пряшева, 5-й філіал по стоматології відкривати за кордоном. Ми будемо відкривати наші представництва філії в Східній Європі, там, де у нас є підґрунтя і там, де були вже роками непогані міжнародні зв'язки, де є наші партнери, які вірять нам, в яких ми віримо. Звичайно, не на голій основі, а на відповідній базі з відповідним забезпеченням.
Головне для університету – мати хороших студентів, переконаний Федір Григорович. Цього року до УЖНУ на всі види навчання вступало близько 2,5 тисяч осіб за державним замовленням. Це на 500 місць більше, ніж торік.
Це пов'язано із, звичайно, з приєднанням Закарпатського державного університету, з включенням до складу університету природничо-гуманітарного коледжу і з ростом державного замовлення на спеціальності, які вкрай необхідні державі, це по IT-технологіям, комп'ютерним наукам, інформаційним технологіям, інженерно-технічним спеціальностям, спеціальностям природничого профілю, це фізика, хімія, біологія, ну і деяким іншим гуманітарним спеціальностям, новим, які ще не готувалися в Ужгородському університеті. Ну, наприклад, як державне управління, як менеджмент, таких спеціальностей ще не було. Це нові спеціальності в університеті. Із цих 2400 місць, які виділені за державним замовленням, 2390 зараховані. Тобто повністю державне замовлення виконано. Іде мова про 10 місць вчителів, 5 місць вчителів фізики. Ми зараз вирішуємо, як, ну, немає, ми не хочемо, щоб навіть зараховувати, і міністерству хочемо поміняти ці місця на інші місця, можливо, де є більший попит, тому що, ну, стільки вчителів фізики в Закарпатській області не потрібно. Для чого працювати, виконувати державне замовлення, потім вимагати через 5 років, щоб випускник там працював у школі, де у нього нема місця. Ну, нема стільки вчителів, вакантних місць вчителів. І декілька місць на інженерно-технічному факультеті спеціальності також, яких, ну, спеціальність така, яка скільки вакантних місць на підприємствах нашої області також немає, це з цим пов'язано. Тобто з 2400 місць фактично державне замовлення виконане, а інші декілька місць, які ми просто не будемо зараховувати цих абітурієнтів, ми поміняємо На днями просто на інші місця.
Ректор повідомив також, що минулого року недовиконання держзамовлення було близько 200 осіб. А крім держзамовлення, звісно, мають і контрактників. Ващук розповів, зріс рейтинг вишу одразу на 15 позицій у загальнодержавному списку. Знизили і то суттєво оплату для здобуття другої або ж третьої вищої освіти аж до чотирикратного здешевлення, говорить, для покращення конкурентоздатності випускників на ринку праці.
Підприємство установа, звичайно, вибере, наприклад, фахівця з іноземної мови або з менеджменту і юриста, або економіста і юриста, або фізика і математика. Тому що ну, вони можуть доповнювати, і, якщо це в школі, викладати вже не тільки фізику і математику, і ну, мати повну ставку, якщо цього не вистачає годин у школі. Це ми свідомо зробили і дійсно виграли. У нас число студентів Ужгородського національного університету почало зростати.
В УжНУ оновлять музеї. Буде музей стародруків, де надзвичайно цінні книги, деяким по 700 років, зберігатимуть нарешті в належних умовах. Також новий вигляд матиме музей УжНУ і переселять археологічний, який досі нидів у підвалах головного корпусу на БАМі.
Тобто у нас є надзвичайно цінні книжки, яким по 700 років є. Є книжки, які оцінюються, наприклад, державою до мільйона доларів. Вони на сьогоднішній день знаходяться в дуже таких ну, приміщеннях, що просто мені ганьба вам про них казати, в яких умовах такі цінності зберігаються у колишній бібліотеці, а в частині приміщень, де зараз знаходиться греко-католицька єпархія.
Нагадаємо, що УжНУ нині може вважатися найчисельнішим колективом Ужгорода. У виші вчаться 15 тисяч студентів, а працює близько 2,5 тисяч людей.
Ця установка вартує мільйон доларів США. Аналогів в Україні поки немає. З її допомогою рятувальники вчаться діяти в середовищі, несприятливому з умовами дихання. Вага симулятора пожежі, привезеного до Ужгорода, 33 тони. Його, так би мовити, позичили для тренувань вогнеборцям Срібної землі лише на 3 дні сусіди з півночі, які завітали у столицю Закарпаття в рамках проекту транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна.
Тут 60 пожежників, які працюють у Ужгородському пожежному управлінні. Вони мають пройти через це випробування, і таким чином вони навчаються, як діяти у таких ситуаціях.
Do 800 stopni.
Направду, диму генерує це тренувальне диво не менше, ніж утворюється через годину після займання будинку, можливо, навіть більше. Те ж саме можна сказати про ефект всередині вантажівки. Температура сягає 800 градусів. Кілька секунд перебування на мінімальній відстані від установки без відповідного спорядження на початку навчання викликали пощипування слизової оболонки очей та навіть спричинили легкий перегрів тіла.
Szkolonych.
У тренажері водночас може знаходитись троє-четверо пожежників.
Natomiast trenażer zasilany jest gazem czystym propanem.
Для вправ використовується чистий пропан, який не є шкідливим як для середовища, так і для людей, які тут перебувають.
Dzięki temu jest w pełni ekologiczny zarówno pod względem spalin gazowych, jak i samego dymu, który
До речі, тренування на кшталт цього лише у сусідів і в інших умовах для наших рятувальників відбувались протягом літа. Зокрема, вчились в іноземців розрізати транспортні засоби, які потрапили в аварії, і діставати звідти потерпілих, та здобували ази дій на водоймах в надзвичайних ситуаціях під час керування моторними човнами. Одержали документи європейського зразка, які гарантують їм при потребі роботу у відповідних службах за кордоном.
Машина важка, разом з тим є відповідні граничні дозвіли на проходження одиничних таких транспортних засобів дорогами України у новій відповідності з спеціалізованим супроводженням, що було зроблено силами нашої власної служби безпеки дорожнього руху. Стосовно вартості цього тренажера, коментувати дуже важко. Мільйон доларів – це досить велика сума. Ну, разом з тим будемо користуватися тою підтримкою, допомогою, поки нам може надати Європейська Унія. Будемо його використовувати.
Що ж, додати нічого, будемо сподіватись, що колись нам буде під силу придбати подібну камеру, адже запобігти нещастю означає врятувати життя та вберегти від наслідків лиха. А це, як відомо, кредо Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Підпільне виробництво алкоголю було налагоджено в одному з населених пунктів Виноградівського району. Оперативники виявили 400 пляшок фальсифікованої горілки «Пшенична», майже 1000 літрів спирту та понад 46 тисяч марок акцизного податку на алкогольну продукцію. Акцизні марки були виготовлені за допомогою ксероксу. Також фахівці Міндоходів знайшли близько 30 тисяч етикеток та контретикеток з написом «Горілка пшенична», 9300 кришок для закупорювання пляшок, а також знаряддя та засоби для нелегального виготовлення фальсифікату. Горілка була підготовлена для реалізації та упакована в картонно-поліетиленових ящиках, інформують з Головного управління Міндоходів у Закарпатській області.
Закарпатський сорт ківі. Гарно рости і рясно плодоносити у ніби непритаманних для неї умовах тропічну рослину змусив ужгородський селекціонер. Уже близько 20 років він покращує кондиції ліани, яка знаменита красивим виглядом, а головно – смачними і корисними плодами. Місцевий сорт ківі уже існує і перевірений і морозною зимою, і врожаями, і кількамісячним зберіганням плодів. Зараз же селекціонер мріє уже про промислові плантації, колись екзотичної, а нині закарпатської рослини. Це не тропіки і навіть не літній сад. Це звичайне подвір'я ужгородського будинку. Ківі тут головна рослина. Так як у багатьох закарпатців виноград. Але, каже селекціонер, із тропічним гостем мороки навіть менше. Адже ківі на Закарпатті не має природних ворогів, ані комах-шкідників, ані хвороб. Не потребує зайвого догляду. Натомість витримує зими та охоче плодоносить. Щоправда, аби досягти такого, знадобилися роки.
Не було такого, як один перший ківі. Це були Робота з насінневим матеріалом. Тобто на початку 90-х було висіяні сотні тисяч сіянців. Фактично як ковром, як трав'яним ковром. Залишені повністю на зиму без утеплення, без всякого укриття. Задача стояла виявити хоча б одну рослину, яка зможе перезимувати, зможе витримати морози без допомоги людини.
Це вдалося, і нині усі ківі Генріха Стратона – близнюки. Тепер саджанці він готує уже від паростків. Але до цього роботи було проведено так багато і таких нових якостей набула рослина, що мова уже про особливий сорт, власне закарпатський, який називається ківі Карпат.
Ця отримана рослина перезимувала багато зим, дала перший урожай, тобто стало зрозуміло, що витримує вона морози, принаймні ті, які були у нас за цей період, тобто мінус 27, мінус 28. Це з початку 90-х, що фіксували різні служби гідрометцентру. Стало зрозуміло, що ця рослина може культивуватися в відкритому ґрунті в умовах України. І, відповідно, можна було говорити про те, що це сорт, який більш морозостійкий, ніж інші сорти, які вирощуються традиційно, починаючи з Нової Зеландії, і якщо в Європі, це в південних, ну, країнах, які в субтропічному кліматі знаходяться.
Тож Закарпаття уже є батьківщиною ківі поруч із Іспанією, Хорватією, Італією, півднем Франції тощо. Ківі Карпат, власне, пристосоване для всіх регіонів України, росте і плодоносить і на гірській Рахівщині, і неподалік від Києва, і витримує морози і більше 30 градусів. Нині мрія селекціонера – започаткувати плантацію ківі Карпат і шукає для цього зацікавлених аграрних виробників. Справа, каже, не просто цікава, а й вигідна. До прикладу, лише зі своєї ділянки біля будинку у 4 сотини зібрав восени майже тонну плодів. Має розробки щодо облаштування промислової плантації і шукає партнерів.
На жаль, мабуть, якийсь консерватизм людей, які займаються аграрним бізнесом, які мають і земельні площі відповідні, і фінансові ресурси. Поки що нема жодної плантації там більше ніж 100 рослин. Навіть 100 рослин дуже мало хто посадив. На гектар, наприклад, плантації, яку я вже, в принципі, теоретично розробив, як вона має виглядати, промислова плантація ківі. У мене є розробки ці, йде біля 1000 штук саджанців на гектар. І продуктивність, наприклад, якщо взяти таку плантацію, то через 4-5 років, коли вони вступять в фазу вже такого стабільного плодоношення, має бути не менше, ніж 25-30 тонн з гектара.
Також пан Генріх планує вивести ківі із непухнастою шкіркою і до того ж великого розміру, аби їсти фрукт можна було не чистячи. І не проти селекціонувати ківі на кшталт новозеландського «Голд» із золотавою м'якоттю. А тим часом ківі першого закарпатського сорту достигають на ужгородському подвір'ї. Врожай тут зберуть на початку жовтня, а зберігатися фрукт може і до весни.
Ви не повірите, скільки часу витратили на зйомки цього фрагменту відеокліпу тривалістю менше 15 секунд під зоряним покривалом ночі. До речі, непрохідними хащами слугують зарослі стежки Боздоського парку столиці Закарпаття. У ролі креативного мандрівника, який то намагається проїхати велосипедом по воді, то під палким сонцем чимчикує магістралю, виступає фронтмен гурту 308. Саме цей колектив у повному складі разом з ідейними натхненниками студії «Фінт» презентували свої перші проби у амплуа акторів.
Снимали в Ужгороде в основном и там возле Ужгорода, возле, <clears throat> точнее, если быть, возле села Ноковцы. По часу начали снимать 24 июня примерно и закончили 4 июля. Это так период был, но съемочных дней было меньше, конечно, то есть было там 4 съемочных дня, одна целая ночь мы снимали. То есть с 10 вечера до 5 утра, пока рассвет не наступил.
Що ж до контексту обраної композиції, то вона відповідає настроям, які панують у колективі, зокрема харизматичному авантюризму учасників та їхньому прагненні донести еклектику виконання, поєднання різних напрямків і стилів. Відповідно, у пісні, яка планувалась як візитівка гурту, є уся феєрія сучасних та автентичних колоритних мелодій, майстерно відтворених музикантами.
В пісні добре переплітається купа стилів, які нам подобаються, і добре видна енергетика і взагалі стиль гурту. І саме тому було доцільно вибрати таку пісню, щоб було можливість і розкрити її сюжетно, і взагалі показово, який гурт є, як він грає, як він виглядає.
Якщо ж під лупою розглядати кліп з професійної точки зору, то переважають середні та крупні плани. Статику гармонійно доповнюють непосидючі артисти. Відеоакценти ж розбиті на дві паралельні сюжетні лінії, віртуозній грі на інструментах та перипетіях пошуків вокалістом своїх побратимів по колективу. Кульмінацією і в ракурсах зйомки, і в розрізі ідеї є остання хвилина відео – панорами з учасниками, для яких довелося піднімати на чималу висоту необхідне обладнання.
Що цю сцену знизу, це 27 метрів нагору несли на горбах всі хлопці, потім так само зносили вниз. І ми своє обладнання так само і кран туди. Да.
600 метрів подорожників ми піднімали.
Да, Да, 27 перепад висоти, треба було по лісу пройти 600 метрів, щоб туди зайти. От, так що зйомка, допустимо, в 5-6 ранку закінчилась тим, що треба було в 3 ранку виїжджати з дому. І туди по цьому лісу з фонариками йти і чекати сонце.
Музиканти зізнаються, про мінімальний прибуток говорити зарано. Єдиним доходом наразі є ентузіазм, якого вистачає для творчості, принаймні поки. Що буде згодом, покаже час. Нині ж працюють над другим альбомом і запрошують усіх фанатів відстежувати афіші найближчих українських фестів, куди запрошені вихідці із Закарпаття 308.
Поки не зустрів таких самих.
Я тепер лиш ви у мене, я тепер лиш я у вас. Тьотя Света, дядя Коля, дядя Вова, дядя Стас.
Посередині яблуко, як ну, символ гріхопадіння. І тому зверху там навіть, ну, планувалося, щоб в кожному яблуку було оце, що найбільше спокушує людей. Там десь натяк на гроші, натяк на якісь такі, ну, золото і так далі, багатства. І тому це ніби відображення оце дерево, це, ну, майбутнє або то, що, ну, наслідок їхнього поступку, і це то, що ми маємо, ну, зараз, теперішнє. Ну, тому воно там десь оці образи людей, які на деревах, це, ну, якби потомки, які від цього, ну, пожинають.
Так, про власний шедевр «Адам і Єва» розповідає сором'язливий, вічливий і неймовірно натхнений митець. Його талантом і самовідданістю мистецтва захоплюються навіть маститі художники. У менш ніж 30 Валерій зумів не лише підкорити музу творчості, яка дарує парубку направду унікально довершені образи, але й викристалізував власну манеру у стилі, якому пишуть одиниці. Чому так мало охочих надто ювелірне малярство, обране художником для втілення ідей, охрещене у 15-16 століттях офортом. Воно потребує максимальної зосередженості та терпіння.
Сам процес досить такий довготривкий, і це така досить стара техніка, ще Рембрандт, Шевченко робив. В общем, сам процес – це витравлення. Кислота, хлорне залізо покривається на початку твердим лаком, потім царапається і кидається в кислоту. Процарапані місця, вони кислота проїдає, відбуваються такі заглибинки. Туди забивається краска, злишня краска, вона стирається газеткою, і тоді там градація протравлення, чим глибше травити, тим темніший рисунок. Можна, там є дуже багато різновидів цього травлення, всяких комбінацій. Ну, про що у нас це просто травлений штрих. Забивається краска і потім під друк. Зволожується бумага, ставиться під прес і відповідно відбиток.
В офортах Валерія переважає сакральна тематика. Відразу впадає у вічі те, що кожна деталь композиції від дрібних штрихів, цяточок на орнаментному розписі до метафоричних облич, витягнуті профілі і анфази, особливість графіки, як і символи храми, наскрізь пронизані світоглядним сприйняттям живописця.
Моїм так би джерелом або якимось натхненням основним, можна сказати, це, ну, священне писання. Я звідси багато, там, в принципі, текст, якщо прочитати, то багато уривків із, ну, Святого Писання. І, відповідно, зображувального тексту я не прямо зображував, а десь через свою якусь інтерпретацію Ну, воно десь має таке відлуння от від Священного Писання.
На панно, які вражають з перших хвилин філігранною монохромністю, прочитується глибокий живописний підтекст. Зокрема, графіка «Тайна вечеря» навіює народну мудрість: і вовки ситі, і вівці неушкоджені. Адже під трапезним столом викарбовано хижаків, яких стримують ягнята. А у полотні «Жива вода, цілюще джерело» зображене колодязем поблизу церкви, з якого черпають наснагу віруючі у силу Всевишнього. Таких, як пригледітись, образних штрихів текстів, що створюють цілі історії на кожній картині, десятки. Якщо мистецтво покликане одухотворювати, то Валерій Козуб, закарпатський самородок графік, своє покликання реалізовує вповні, оскільки його прекрасне перехоплює подих, залишаючи на серці відбиток шляхетного малярства зі змістом.